У мене батько дуже кльовий хлопець. Він виховав дуже хорошого сина. Ні, ні, я не за то кажу. Там теж, ну, грязюкою пишуть, там, я не знаю, в мене батько їздить, по-перше, на машині, якій 30 років. От, був би він таким олігархом, і що писав?
Син Лапіна, так?
Лапін. Той не проходить.
Не знаю, я не хочу про це нічого говорити.
Але нащо Луцьку Ковельський? Що там своїх же хватає, мені кажеться. Так же?
Ну, вообще нічого хорошого. Якщо б щось би хороше робив би, то може б знав би. Корупція – це все син, брат, сват. Ну, що говорити ще? На лапу дали, когось отмазав. Ну, що я ж.
Суддя. Ну то подивіться, коротше, подивіться, де він живе і в яких він хоромах живе.
Батько вже в тому. Як воно, вже на пенсії. Ну, то його люструвати треба, йолки. Долар. Було, бо то йолки ето. <laughs> Він поміг нам гаража розвалити, йолки, АТП.
А,
Він, то Лапіна робота.
ну то голосуй за його.
Я за його голосувати не буду ніколи в житті.
А він тут не йде.
Де?
Він по Луцькому округу, в Луцьку.
В Луцьку?
Да.
А добра там його не буде. З того депутата. Якщо він пішов по батькових стопах, то там добра не буде.
А що, яблуко від яблуні далеко?
Не котиться?
Ні.
Не падає.
Яка хата, такий тим, такий батько, такий син.
Но он же был судьей, главный судьей, как это там, района. Все к нему обращались, помогал там. Кто обращался, те благодарили. То что теперь так везде заведено, ты к нему обратиться, он все порешает.
Скользкий парень. Ви не можете Ігоря ніяк вигнати. Ви його гоните, а він іде, іде, то в обласну раду, тепер іде вверх.